Шановні учасники конференції, колеги, друзі, щиро вітаю всіх, хто сьогодні долучився до нашої наукової спільноти. Для мене велика честь представляти Державний вищий навчальний заклад Ужгородський національний університет, факультет суспільних наук, кафедру психології та презентувати результати роботи на тему «Задоволеність життям та психологічна стійкість серед студентів під час війни». Війна в Україні суттєво вплинула на психічний стан кожного громадянина. Вона зачепила всі сфери життя – втрату рідних і домівок, вимушене переселення, постійні тривоги, перебої з електропостачанням. Студенти, як і всі українці, намагаються адаптуватися до нової реальності, однак страх, тривога за близьких і невизначеність майбутнього знижують рівень задоволеності життям і психологічної стійкості. Мета дослідження – виявити особливості задоволеності життям і психологічної стійкості студентів університетів під час війни. Опитування здійснювалося онлайн у травні дві тисячі двадцять п'ятого року з використанням адаптованих методик «Шкала задоволеності життям» та «Шкала психологічної стійкості» Конора Девідсона. Отримані результати свідчать, що перебування у відносно безпечних умовах навіть за кордоном не гарантує високої якості життя. Студенти, які є вимушено переміщеними особами, мають майже у один цілих чотири десятих рази більше показників незадоволеності життям, ніж ті, хто залишився у звичному середовищі. Серед чоловіків цей показник вищий, що свідчить про нижчий рівень психологічного благополуччя. Щодо психологічної стійкості, середнє значення у студентів, які не змінювали місце проживання, становить двадцять п'ять цілих сорок дев'ять сотих бала, тоді як у переміщених осіб двадцять три цілих шістдесят чотири сотих бала. Низький рівень стійкості мають удвічі більше студентів другої групи. Водночас жінки, які залишились у звичному середовищі, частіше демонструють високу стійкість, тоді як чоловіки-переселенці – низьку. Отже, встановлено, що психологічна стійкість позитивно корелює із задоволеністю життям. В умовах війни особливо важливо розвивати програми психологічної підтримки, соціально-психологічної допомоги та втручання, спрямовані на збереження психічного здоров'я студентів і підвищення ефективності їхнього навчання. Дякую за увагу. Слава Україні!